Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, дорогі підписники. Писали, щоб ми з вами разом подивилися, спитали інформаційного поля, що там буде в Очакові. Чи будуть обстріли, чи буде Кінбурнська коса вільна до кінця лютого. Давайте запитаємо інформаційний простір міста Очаків, Дніпровський лиман, напротив Кінбурнська коса. Часто бувають обстріли. Що буде до кінця лютого? Чи буде продовжуватися ця ситуація? Очаков, Кінбурнська коса, мирне населення України. Як будуть справи? Кордони. Очаков, Кінбурнська коса. Які будуть справи? Ви знаєте, що буде страшно від пострілів. Буде страшно від про-, по-, это, карта страшного суда. І це дьявол такий робить, пугає, устрашає, дьявол війни, енергії війни, все це робиться на воді. Буде, буде він чимсь таким міленьким і таким запретним стріляти ще до кінця лютого. Мілке, запретне на Очаков буде стріляти. І це буде страшно. Це все ворог коригує і планує робити до кінця лютого, рідненькі. А мирному населенню як? Нічого не буде. Буде дуже важко. Від, після пострілів буде важко і будете переживати дуже. Дивіться, оборона буде. Там буде сила п'ятдесят на п'ятдесят. Що ще там буде? Ну ви сидите і будете сидіти вдома, тільки буде дуже страшно від пострілів. Будете вдома, будуть іще й гарні новини. Гарні будуть новини, обов'язково. Ну вони ще будуть устрашати. Будуть, буде ще, буде ще до кінця лютого важка проблема. Будуть, будуть вони стріляти, нападати, а наші хлопці будуть захищатися. І дивіться, дуже буде така боротьба ще велика. І можуть бути жертви там із-за, із-за цієї, із-за цієї, там буде сильне таке движення, а потім ще приїде таке хороше для того, щоб було вже добрі новини, і тоді вже вони будуть. Но до кінця лютого буде ще важко. Приїдуть, приїдуть там, приїдуть для того, щоб було захист, там сильне приїде те, що треба. Те, то, що там для оборони, для захисту Очакова все їде, приїде. І от тоді вже будуть гарні новини коло води. От тоді вже будуть гарні. А зараз там сильне прийде підсилення хороше. А поки там боротьба, стрільбище, а це саме, і дивіться, там можуть бути жертви. Я не знаю, жертви військових або жертви мирного населення. Будьте, будь ласка, уважні. Ми з вами такі підсказки отримали від інформаційного поля. І треба просто бути уважними, треба просто знати, що таке Ймовірність, так, е, інформація дає, що ймовірно таке буде. Надо, значить, ставити молитвенний захист, молитися там, у безпеці будь. Головне, е, ми з- узнали підсказки. І щоб все зробилося так, щоб погані підсказки не здійсни, не здійснилися. Но пи- поки що інвер- інформаційне поле підсказало, що до кінця лютого треба бути дуже уважними в Очакові. Рідненькі. А що вам хотять підсказати? Оракул Ленорман, мадам Ленорман, підскажіть, будь ласка, мирним жителям Очакова, Николаївська область, Україна, до кінця лютого. Як себе поводить, що вас чекає? Да, вот видите, коса это, это военное противостояние. Воїни українські захищаються з, з, видите, з, з ворогом. Есть напряжение, есть оружие, есть это движение. Понимаете? Двое, две стороны друг друга, коса на камень нашла з ворогом. Щоб ви знали, що іще как бы карта, карта щури, це теж вороги. Вони близенько там. До кінця лютого будьте, будь ласка, уважні. Ми потім, як напи... напишете потім, будь ласка, і ми там ситуація буде змінюватися на покращення. Якщо захочете, напишете, напишете потім у кінці лютого, у кін- у кінці лютому під любим прогнозом на любе місто, що ви хочете, щоб ми подивилися, добре? І ми обов'язково подивимося. Дякую вам за дружбу, дякую вам за лайки, дякую вам за добрі коментарі. Я вам бажаю спокою, миру, і щоб, і щоб ви всі були живі і здорові. Миру нам усім. Обіймаю кожного з вас. Кожному з вас ангела-охоронця і Божого захисту. Пишіть, будь ласка, я буду дуже чекати.